Привіт! Будемо робити акцентну стіну. Підготували, позароблювали. Тут були ями деякі. Завтра машинкою я все його перешліфую. І будемо наносити сюди перлу. Тут буде перла і на зворотній стіні так само буде перла. Так само там позароблювали. Будемо працювати. Трошки стіни дуже в поганому стані. Ми їх перешліфуємо і зробимо красоту. Все, працюємо. Сьогодні будемо фарбувати нашу підложечку під перлу і латекс мат. Такий бежевенький гарний колір буде, ніжненький. Ну що, приступаємо до фарбування. Все проклеїли гарненько. Тут я перешліфував, було місце, де я підшпакльовував. Наносимо фарбу. Працюємо. Гарно заповнюємо угли, щоб не було пробілів. Я наношу під перлу два рази. Зафарбую я всю нашу стіну, тоді покажу весь результат, який буде. Перла від фірми Feidal, декоративна фарба. Ми зафарбували нашу підложку в два рази, два шари, тобто. І будемо зараз наносити саму фарбу. Чому два рази? Щоб не проглядалось ніде е- залишки стіни, бо буває, перший раз не закатаєш гарненько в один, в один шар, е- щоб ніде не було пробільчиків, проблисків стіни, то треба в два шари. І краще буде, краще буде виділятися сам колір. Ну що, стартуємо? Хаотичними рухами, потім будемо формувати самі дюнки, сам малюнок, тобто. Хто не дуже з цим матеріалом довго працював, то краще менше нанесіть. Ви будете встигати собі формувати малюнок.
Так, нанести, потім далі. Тут нанести, тут нанести, тут нанести. Не так, щоб всю стіну. Далі покажу все з формування малюнку, як формую малюнок, як його збиваю. Працюємо. Привіт! Ну що, сьогодні ми працюємо вже на другій стіні. Перла від фірми Feidal. Такий вона має вигляд. Це ще доформовую наші малюночки. Що, ну така у нас краса вийшла. Перла. Дуже чудовий матеріал. Чудово нанісся. Працюємо.